Війна війною, а досвід досвідом. Черкасці приймали у кримчаків господарські, культурні та військові традиції, каже історик Костянтин Івангородський. Вже минуло півтисячі років, як нога кримських татар не ступала на черкаські землі, але й досі містяни послуговуються запровадженими ханським військом топонімами.
Деякі назви, вони свідчать про ті тісні контакти, які завжди наше місто мало із саме от представниками кочових культур. Ну, зокрема, це місце, де ми зараз з вами знаходимося, яке називається Казбет, однозначно засвідчує, що сама назва – це назва тюркська.
У книжках звикли змальовувати лише жорстокі вторгнення кримчаків, каже історик. Однак наші предки пережили взаємне проникнення культур, традицій та навіть своєрідну дружбу з представниками кочового племені. Це стосується не лише обласного центру, а й Черкащини загалом. Зокрема, батьківщини Богдана Хмельницького та колишньої столиці України Чигирина.
Боплан у своєму описі 17 століття цієї території згадував під Чигирином навіть мечеть, яка вже не функціонувала, але він чітко описав, що я бачив рештки мусульманської мечеті.
Черкаси були своєрідним форпостом, яке так і не змогли підкорити кримські татари. Цього року виповнюється 500 років з часу однієї з найгучніших перемог Черкас над кримчаками. Це битва під командуванням князя Острозького. Та не лише вона завжди на слуху в істориків.
Мабуть, найхарактернішим епізодом це була 30-денна облога Черкас у 1532 році військами хана Саадат Гірея. От. Але татари не змогли здобути місто, Черкаси вистояли. І надалі, в принципі, татари уникали вже цих козацьких фортець, і Черкас, і Канева, і Корсуня, оскільки вони вимагали великих бойових втрат.
Упродовж років черкасців і татар поєднував обмін у культурній, військовій сфері, а також торгівлі. Тому тема татари і черкаси для дослідників залишається невичерпною. Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.